Всем большой привет! Сегодня хочу, так как мы съели вот такие вот уже, э, у меня последние уже э, хлопья, последние хлопья, вот уже их нет. Мы, я вам показывала коробочку, вот такую вот хлопья. А смотрите, какой у меня сюрприз. Сюрприз. Збери свого льва. Вот я хочу вместе з вами, э, хочу вместе з вами собрати такого льва. Будемо відривати. Ось я взяла нож. Я взяла ножниці. Ось. О. Отак ми будемо різати з одної і з другої сторони. Ось. Ось, ну, а це вже легче. Ось, уже пуста коробка, я відкладаю. Що в нас було в цій коробці? Ось, срок годності до дві тисячі п'ятого года. Енергіч, енергічна цінність триста сорок дев'ять кілокалорій, жири два і дві грама, з них насичені нуль грам, вуглеводи сімдесят п'ять і дев'ять грам, з них цукру двадцять п'ять грам, білки одинадцять і три грама і сіль одна і вісім грам. Ось такий розклад. Ось такий розклад був. Ось. Будемо ми відрізати. Тут написано відрізати. Це я була в магазині і мені такі ось, ось я відрізала. Не знаю, як воно должно виглядати гарно. Зараз виріжемо цього льва гарненького. Я взяла такі ножниці. О, він з чубриною. Це відкладаємо. Він каріокий. Бачили каріоки? Ось. Це теж викладаємо.
Надо гарненько, щоб ухо не повредить. О, почти як так. Вушко його. Ви не знаєте, а я знаю, як воно в магазині. Я не подивилася в магазині. Хвостик йому. О, ось о хвостик. Хвостяра. Хвостик зараз будемо. Це в упаковці було. Е, так як ми купили, з'їли, я вам робила коктейль цих хлоп'їв. У мене діти дуже е, полюбляють. О, хвостик уже є. Ось о, відкладаємо. Тепер ми беремо оцю туловище. Я колись таке робила, але я не знаю, в мене діти вже більше не захотіли, кудись вони, вони діли. От, уголок. Туловище. Я колись зробила, мені е, туловище не вийшло. Дуже ми розстроїлися. А тепер ми знаємо, як його тепер зробити. Прямо у вас на глазах робимо. Це львёнок такий гарненький. Ага, надо так от. Це його туловище. Ой, трохи зачепила. Ну, а щоб е, зробити, буду уже гарненько так робити. О, тепер нам треба оцю лапку зробити.